Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Я вас знайомив, коли висаджував огірки, значить, що я туди <laughs> вложив в лунки. От. Ну і ось сьогодні хочу, ну, то, що показати, який маю результат, а то, що запропонувати комплексний обробіток, який буде стосуватися і підживленню, і боротьбі із хворобами. Да. <clears throat> Значить, ну, по-перше, я вам розповідав, що завжди огірки я тут вирощую на такій капроновій шпалері. От капронова шпалера. От, не треба підв'язувати кожний куст, він собі, як трав'яниста ліана, цепляється усиками за шпалеру і гарно себе тримає. Раз. Друге. Ну, він вже в мене плодоносить. Ну, для того, щоб захистити від хвороб і захистити його від хвороб і в той же час підкормити, я вирішив застосувати позакореневе підживлення. Ну, як правило, позакореневе підживлення робиться спеціальними водорозчинними добривами. Є зараз в продажі, які хочеш, значить, і при покупці треба спросити консультанта там, от мені треба для позакореневого підживлення рослин. Як правило, от на огірках він іде азот, фосфор, калій, плюс мікроелементи, і цей розчин, це добриво гарно розчиняється в воді. Вот. Ну, <clears throat> що потрібно сказати, що для того, щоб плодоносили гарно і зав'язувалися огірки, потрібно при кореневому підживленні давати менше азота, трохи більше фосфора і більше калія. Тоді буде добре зав'язуватися і гарно плодоносить. Ну, я сьогодні забув в магазині, подивив, поцікавився, по чому же продають огірки у нас в магазині. Ще я вам скажу так, що за 50 гривень кілограм. Ну, а в мене вже тут, слава Богу, є огірочки на кожний день.
5, 6, 10 огірочків. <laughs> Так що приємно виростити своїми руками і не бігати, не заглядувати по магазинам. Тепер я хочу для того, щоб покращити урожайність, да, по поливу. Полив у мене тут капельне зрошення, кинута капельниця. Ну, так, якщо погода більш-менш не сильно жарка, поливаю раз на 2 дня. Включаю десь на годину капельницю, вона гарно прокапує. І, як ви бачите, мають гарний вигляд огірки. А тепер я хочу <clears throat> зробити покореневе підживлення. Є у мене от добриво. Да, значить, гарно розчиняється в воді. Азот, фосфор, калій плюс мікроелементи спеціально для кореневого підживлення. Ну, яка норма, значить, при такому підживленню добрив? Десь 20-30 грам на 10 літрів води. Ну, так як у мене, допустим, літровий, значить, такий спеціально для теплиці літровий оприскувач, от, я сюди додаю, ну, неповну мерку. Тут от чайна ложка така продається. Неповну мерку додаю, значить, вот, пульверизатор. Да, і потім додаю ще перекись водню. Столова ложка також на літр води. От столова ложка, перекис, 3% перекис водню. І, значить, застосовуємо на літр розчину. І таким чином, значить, буду підкармлювати, звичайно, вечором, коли вже не так буде жарко в теплиці, значить, на ніч. І тоді дуже гарно рослини вберуть цей розчин.
Перекись водню буде для стимуляції росту і оздоровлення від хвороб, от, щоб не розвивалися. А мікроелементи будуть, значить, і азот, фосфор, калій, плюс мікроелементи сприять <clears throat> збільшенню урожаю, зав'язаності огірків. Так що, друзі, отака ситуація з вирощуванням огірків. Ну, що я скажу, що тут, звичайно, в теплиці пчола сюди фактично не залітає, потрібно використовувати самоопиляючі гібриди. Да. Голландської селекції тут гібриди. Ви бачите, що от, фактично кожна квітка вже ну, із материнським началом вже тут огірочок, і він самоопиляється і потім формує вже, ви як бачите, <clears throat> огірки. Так що, друзі, отака ситуація з вирощуванням огірків в теплиці. От коротко, що я хотів вам сьогодні розказати і дати пораду по, значить, вирощуванню огірків в теплиці. Ну, я для своїх домашніх умов, для свого споживання, в принципі, я от кожний рік вирощую, і нам достатньо. Тут у мене 20-25 кустов огірка, і фактично він плодоносить аж до осені. Зараз, якщо буду ще робити позакореневе підживлення, значить, раз в неділю можна проводити таку процедуру. І все у нас буде добре. На цьому буду завершувати свій репортаж зі своєї теплички. От, і по вирощуванню огірочку. Якщо кому сподобався мій дослід, можете поставити лайк, підписатися на канал, а також застосувати у себе на своїх умовах. Всім бажаю мирного неба, на все добре і до нових зустрічей.